Вас вітає компанія «Всі мотоблоки». Мене звати Олександр. Сьогодні ми будемо розглядати мотоблок ДТЗ 470. Бензиновий, привід ремньовий. Давайте почнемо з двигуна, як завжди. 7 лошадок, маркировка двигуна 170, ручний стартер, об'єм бака на 6 літрів, система охлаждення повітряна. Бензиновий заводиться легко, такий тільки є з ручним стартером. В принципі, як з електростартером його й не потрібно. Заведе будь-яка людина, можу зразу показати, як він заводиться легко. Ставите газ на максимум, включаєте кнопку, не забувайте про кнопку. І також тут є рівень мастила в двигуні, тобто якщо у вас буде мало мастила, то у вас мотоблок не заведеться. Мастила потрібно заливати в двигун плюс-мінус 1,09 де-то літра або 0,9 літри. В редуктор заливається 1,6. Давайте спочатку заведемо мотоблок і потім перейдемо до редуктора. Редуктор у нас теж незвичайний. Перш як завести бензиновий любий мотоблок, це потрібно газ ставити на максимум, кнопка обов'язково, щоб була на ON, та відкриваєте саму заслонку. Заслонка повинна бути верхня на вас. Заводиться легко. Це 2,9 км, дуже легко в управлінні. Давайте другу, буде пошвидше. Зараз. Опа! По захисту б'ють ремені. Давайте задню. Та на останок третю. Не третя. Третю. Переходимо до редуктора. Привід у нас тут ремньовий, тобто через два ремені мотоблок працює. Можете знімати, можете працювати одним на одному, можете на двох, кому як зручно. Також у нас тут в редукторі самому йде цепка. Цепка в нас дає нагрузку на колеса і потім вже крутяться самі як колеса, так і вже крутяться і фрези. Також в залежності від передачі, скоростю як і фрези, так і передач буде. І колес скорость буде. Тобто там 2,9 перша передача, 5,7 друга передача і 7,1 третя передача. На третій вже прям потрібно за ним бігати. Також тут у нас іде 3 плюс 1, тобто 3 вперед, 1 назад. І, напевно, тільки на ремньових бензинових мотоблоках і, в принципі, і на дизельних, якщо великі брати водяні мотоблоки, Тільки тут немає ручки заднього ходу, а є просто як передача заднього ходу. І ви просто зажимаєте щеплення, мотоблок у вас їде назад. Також про редуктор. Заливаємо мастила сюди 1,6 літри. Картер тут масляний, невеликий, 1,6 буде достатньо повністю. Чугунна оболочка. На рулі у нас іде всього два рычага та одна кнопка, тобто немає, як я раніше говорив, заднього ходу. Фільтр у нас уже нового плану, тобто виносний фільтр. Можете його скрутити і буде у вас <laughs> старого плана фільтр. Кнопка on-off для заглушення мотоблока. Тут ви просто як на дизельних мотоблоках газом не зможете його заглушити. Колеса. Колеса в нас йдуть 4х8, протектор ялинка, фреза в нас іде 2 плюс 1, 57 см та 81 см фрезерування самої фрези. Вага самого мотоблока з колесами 73 кг. Якщо одіваєте фрезу замість колес, то буде 76 кг, на 3 кг важче. Також йде бардачок, ДТЗ, бардачок, можете сюди положити ключі. Напевно, самі, які вам в полі буде, самі ключі, які підходящі, це ключ на 10 на 12 та викрутка фігурна. І більше такого нічого не потрібно буде. Заслонку не забуваємо закривати. Також у нас іде бампер, тобто можете його взяти. Позаду в нас іде, зараз розверну, позаду в нас іде сошник. Глибина фрезерування може змінюватись від залежності, як ви поставите сошник. Тобто це у вас іде сошник, по-другому, як його хтось називає, це глибиномір. І просто фіксуєте вже скобою. Палець, скоба і все. І наскільки хочете. Тобто у вас тут отвіри на максимум. Зараз поставлю на мінімум, точніше. Ось. І зафіксували. Але якщо ви в спокійному стані, щоб у вас мотоблок стояв, це вторий отвір з кінця. І все, у вас просто ставите мотоблок тоді. І свободно у вас він стоїть. Тут немає підножки. Можете чіпляти навісне обладнання любого плану, навісне обладнання пасивне та йде, як якщо беремо активно, то через ремінь. Йде шкіф на три ручя, третій йде в нас як на навісне обладнання. Також ось окріплення є для активного навісного обладнання. В самому комплекті йде ремені йдуть два. Маркировка ременя буде 914, тобто це їх длина. Оце, що буде попереду, там написано 17 чи не 17, 14 буває, буває 17, це йде від партії в залежності. Захист крила, захист для ременів, буває, ремені злітають при великих оборотах. Збірка цього мотоблока дуже специфічна. Якщо вас цікавить, як він збирається, тут є свої нюанси, ми можемо вам детально, детально засняти цей ролик. Просто вам потрібно написати коментар. Ми можемо зняти саме 470, той, що на ролику зараз, або 40-2. За вашим коментарем все зробимо. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу, гарного врожаю. До нової зустрічі!